Орбан шокував причиною, чому Угорщина не хоче бути в одному союзі з Україною. Орбан нахабно заявив, мовляв, доля України – бути поряд з Російською Федерацією. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Громадяни Угорщини ніби не хочуть бути в одному союзі з українцями, щоб не розділити їхню долю. Натомість доля українців – це бути поряд з Росією. Про це заявив угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан під час ефіру на Косус Радіо, повідомляє Є П. Він висловився про те, що, мовляв, угорці не хочуть бути в одному Європейському союзі з українцями. Зі слів Орбана, він особисто цим погоджується. Якщо ви перебуваєте з кимось у федеративному устрої, ви поділяєте його долю, а Україна – країна з дуже складною долею. Чому ми повинні ділити цю складну долю, наголосив він. Прем'єр каже, що доля угорців значно легша, ніж доля українців. Ніби Угорщина та її народ співчувають сусідам, які героїчно борються. Однак, наголосив Орбан, ми не хочемо з ними спільної долі, адже, зі слів угорського політика, українці живуть поруч з Росією і постійно перебувають у стані війни з росіянами. Орбан наголосив, що хоче позбавити Будапешт від необхідності бути у федеративній системі з українцями і воювати з росіянами. Якщо ви перебуваєте у федеративній системі з кимось і на вас нападають, рано чи пізно доведеться посилати солдатів. А ми не хочемо вмирати за Україну, додав він. Нагадаймо, під час саміту Європейської політичної спільноти Орбан назвав справжню небезпеку для Євросоюзу. З його слів, це загроза економічної стагнації та втрата конкурентоспроможності. Натомість, наголосив він, Європа сильніша за Росію. Також раніше угорський прем'єр зробив несподівану заяву про слабкість Р Ф. Мовляв, вона не може зашкодити його країні, оскільки є слабкою у військовому, економічному та демографічному сенсах. Ми сильніші, але поводимося як слабші. Якщо російські безпілотники перетнуть територію Угорщини, ми просто їх зіб'ємо. Ми не боїмося, запевнив прем'єр-міністр. Нагадаємо, напередодні Орбан спровокував міжнародний скандал. Він заявив, що Україна не є незалежною суверенною державою, оскільки повністю залежить від фінансової допомоги Заходу. Водночас політик мінімізував інцидент із залітанням угорських дронів до України, назвавши це не проблемою. Орбан також оголосив, що його країна не відмовиться від російської нафти і газу, оскільки Росія, за його словами, гарантує безпеку Угорщини завдяки надійним довгостроковим контрактам.